Всім привіт! Мене звати Павло, я проходжу курс у Олега та Миколи по книжному бізнесу. Я вже запустив першу книгу і я бачу результати, я бачу, як це працює. Після запуску своєї книги десь через місяць вона вже стала бестселером. Я поки ще вчуся, в мене періодично щось не виходить, але в мене з'являється все більше і більше розуміння, як підходити до публікації книг саме зі сторони бізнесу і як просто робити максимально продажів.
Декілька днів тому ти написав в чат курсу про те, що ти отримав на свою першу книжку бестселера, і у нас така сьогодні з тобою розмова почнеться саме з цього. Там ти продаєш 2, 3, 4 тижні. Цікавий в тебе кейс, цікавий приклад для аудиторії. Я хочу, щоб ти розказав аудиторії про себе. Звідкіля ти, чим займаєшся і як ти потрапив на Амазон.
Взагалі я з Києва, але живу в Одесі. Останні 5 років займався розробкою в різних напрямках. Ну, тобто розробка була там для десктопних платформ, потім для мобільних додатків. От з цих 5 років, десь там на другому-третьому році я зрозумів, що я хочу змінювати щось. Тому що спочатку мені було цікаво, а потім я закрив для себе питання, які от були в мене саме в розробці. І останні там декілька років це просто вже для грошей, але не для того, щоб було цікаво. І також в якийсь момент я зрозумів, що хочу в Штати, і я дивився, і відео різні, там консультації, якісь юристи, тобто як взагалі можна потрапити в Штати, і що один з таких найцікавіших варіантів, якихось, найбільш адекватних, це через бізнес, тому що це, і якби ти зразу туди їдеш, в тебе там щось є, і в цілому це приємніше, ніж просто шукати якусь роботу там, де, мінімальні гроші, це ж просто важко жити буде, як я собі це розумію.
Так і є.
І от я шукав, що можна, і я натрапив на Amazon, і спочатку я хотів в PL іти, і купив курс по PL, а потім я купив його десь, може, 19 лютого 22 року, і все. І потім почалася війна, я розумію, напевно, зараз не до PL буде.
Угу.
І так я, не починав нічого з PL, тому що я розумів, що, дуже важко планувати, там набагато більше, якщо порівнювати з книгами, там вже набагато довше треба планування, а в мене перша книга півроку. <laughs> Тобто, так.
Так і є, так і є.
І ще спробував трохи онлайн-арбітраж. Їм займався десь півроку, але там, мені теж не підходило, тому що там Основна проблема – це шукати ці товари для перепродажу. І навіть якщо ти їх знайшов і купуєш з України, там просто купити дуже складно, тому що відхиляють українські картки. І, ну, я розумів, що теж, ну, процес, ну, він дуже туго йде. І от якраз, ну, я був підписаний на вас, і я дивився ще по PL, а потім я побачив, що по книгам щось є.
Угу.
І мені цікаво стало, от, ну, і так, в принципі, я і потрапив в книги в Amazon.
Супер. Тобто ти сам з сфери IT. Ти в цій сфері, далі ти для себе розглядаєш варіанти бізнесу, різні варіанти і для того, щоб, можливо, потрапити в Штати. Ми ж знаємо прекрасно, що на Амазоні є різні моделі. Тобто ти, я так розумію, ти розглядав, мабуть, крім PL, як ти кажеш, да, ще онлайн-арбітраж, можливо, опт, можливо, дропшипінг. Про дропшипінг ти розглядав чи ні цю модель? Зразу ні.
Ну, і я знаю, але зразу ні, це ще гірше, ніж онлайн-арбітраж.
Зразу ні. Ну да, так і є, да. З дропшипінгом це ну, такі проблеми, блокування аккаунтів, да, таке інше. Тут зрозуміло, і ти для себе приймаєш рішення, тобто ти купив курс по PL, але ти його відклав там десь в сторону, тут натрапляєш на модель книжкового бізнесу по моделі Print on Demand. Що ти робиш далі? Ти дивишся там якісь відео на Ютубі, переглядаєш, цікавишся цією темою. Як ти до нас потрапив в спільноту, як ти потрапив на курс і коли це було?
Ну, насправді, я коли побачив, це було дуже актуально. Ну, коли побачив, ну, що є щось по книгам, що там можна заробляти, і я був одразу готовий, як тільки я бачив перші пости. Тому що, ну, я якби вирішив точно, що Amazon, але з тих варіантів, що в мене були, вони були, ну, менш привабливі. Але курсу ще не було, тобто це було влітку десь, я побачив, і я спочатку придбав інший курс.
По книжкам?
По книжкам.
О, ти ще один курс купив.
Да, я там спробував, ну, якийсь час я пробував, але я навіть не запустив, тому що мені не дуже було зрозуміло по курсу і взагалі, тобто, як research робити, і що я не був впевнений, що після того, як я, ну, вкладу весь час, що книга буде нормально приносити грошей. Тобто мені не вистачало аналітики. І потім у вас курс з'явився, я одразу не вступав, тому що я думаю, ну я вже купив.
Ти чекав, да? Тому що ти вже два курси купив і третій ти купувати не хотів вже, да? Мабуть, ну, сказав собі, що досить, я трошки подивлюсь, що вони там будуть робити, які будуть результати, а потім, якщо там все окей, то може подивлюсь детальніше про це.
І це теж я просто думав, що я вже, в принципі, купив, може, поки тут щось треба робити. Ну, я думав, думав, я розумію, що я нічого не роблю, думав, окей, ну, тоді треба ще брати курс. Отак і потрапив.
Коли ти зайшов до нас на навчання?
Ну, наскільки я пам'ятаю, це в грудні
Ти зайшов в грудні, на який ти зайшов тариф, пакет? Як ти для себе вибирав? Тобто там, ну, у нас є три тарифи навчання, на який ти зайшов пакет до нас?
Саме простий.
Ти зайшов на стандарт, але пам'ятаю, що потім на певному етапі ти перевівся.
Ну, тому що стандарт він там півроку, а найпростіший він півроку, а стандарт і преміум вони там по 9 місяців. Мені ну, важливо мати ще доступ до курсу, тому що, ну, там, щоб освіжити, може, якісь моменти, і ну, і треба була консультація також перед запуском, тому що я хотів зробити, просто я вирішив, що можна одразу і консультацію, і продовжити. Тому що якраз і півроку пройшло, як я, ну, от тільки запускався.
З чого ти розпочав? Скільки в тебе часу зайняло research, пошук прибуткової теми? Скільки часу ти чекав, поки книжку для тебе створять? Скільки це все в тебе відбувалося?
Я пам'ятаю точно, от якщо по датам, то десь 13-14 лютого я замовив тільки написання книжки.
Угу.
Тобто до цього, ну, десь 2 місяці виходить, це був research, а потім я дуже десь місяць працював над ТЗ. Чому так? Тому що я, ну, вичитував книги конкурентів, там 4 чи 5 книг, я просто їх всі прочитав, робив нотатки, потім думав, як його структурувати правильно.
Угу.
І от, коротше, да, до запуску книги 2 місяці було.
Дуже ретельно ти до цього підійшов.
Да, просто коли обирав нішу, я бачив, що вона виявилася ще більш потенційною, ніж я думав. Але я навіть, ну, в той момент я розумів, що тут треба серйозно підходити, тому що, ну, просто якщо ти заходиш в таку, ну, відносно складну нішу, да, де має бути, ну, може бути і багато продажів, і багато конкурентів, то немає сенсу робити його якось, аби було, тому що просто, ну, не буде ефекту. Воно, ти дуже довго, ну, багато часу витратиш, і все.
Так і є. Угу.
Ну, і все.
Тобто ти для себе зрозумів, що тобі треба створити книжку, яка буде краща, ніж у конкурентів, для того, щоб ти міг конкурувати і успішно конкурувати з ними.
Да. Ну, я сподіваюся, що воно краще, поки тільки один відгук був реальний, ну, я можу потім розказати.
Негативний, ти кажеш?
Ні, позитивний.
А, окей.
З реальних тільки один позитивний є.
В тебе негативу ще немає зовсім.
Ні, за місяць.
Супер. З моменту навчання це 2 місяці в тебе зайняло до публікації. По яким критеріям, скажімо так, як ти для себе обирав тему? Тобто ти розумів, що є контентні книжки, де є Kindle-версія, паперові книжки, є книжки неконтентні, де немає Kindle-версії, да? Тобто там різні там word search, кросворди, тобто такі, да, позиції. Як ти для себе обирав, чому саме ти вибрав, пішов в контентну тему, в контентну книжку? Як ти для себе це обирав, це рішення?
Ну, тут ще 2 місяці то було тільки до початку написання книги.
2 місяці в тебе зайняло тільки підготовка ТЗ до того моменту, що ти віддав книжку вже в роботу.
Так.
Research і ТЗ, ну, 2 місяці. Да, а як підходив, я тоді дивився по параметрам тільки search volume ще. Search volume, що плюс $500 з там декілька книг в ніші, ну, оці всі параметри. По ним дивився, і було декілька ніж, от так, яку я обрав, і no content. Там теж були. І, ну, я думав, насправді, от між ними, <clears throat> і не впевнений був, що варто йти одразу в цю, тому що перша книга. Але точно не пам'ятаю, чому я вирішив саме сюди йти. Думаю, окей, піду сюди. І якщо один з поінтів, чому сюди, тому що, ну, ця тема мені в цілому цікава. І це для мене, в принципі, близько.
Якщо не секрет, хоча б приблизно, ну, тобто, яка категорія, може, підкатегорія, що це там, кулінарка в тебе, про бізнес, про психологію, про що в тебе книжка, про що в тебе тема?
Це про психологію спілкування.
Угу, круто.
Тобто, і це в цілому цікаво, і я бачив, ну, для себе, що ти, якби, коли ти займаєшся в цій ніші, ти ж, ну, і для себе щось береш, ти освіжуєш щось, ну, в своїх там, ну, те, що ти вже знаєш.
Звичайно.
Тобто більше якихось цілей можеш закривати.
Угу.
І ну, тому це цікаво. Да, і отак от обирав.
Круто. Ну, тут, да, тут важливо, щоб воно тобі ще й подобалось, а коли воно тобі ще й подобається, і плюс до цього ця книжка має такі, ну, класні показники з точки зору потенціалу продажів, і великий попит, да, конкуренція є, але там багато грошей в цій темі. Ну, це круто, коли в тебе таке, знаєш, є поєднання, і тобі цікаво цим займатися. І я думаю, що якщо б тобі було не цікаво, я думаю, що ти б так би ретельно не готовив би так довго ТЗ, не дивився б так довго конкурентів, не аналізував, тому що якщо не цікаво, то воно не так відбувається. А коли тобі цікаво, то ти там занурюєшся з головою і час летить, скажімо так.
Угу, да.
Скажи, скільки конкурентів, основні конкуренти на той час продавали екземплярів, наприклад, там паперової версії, коли ти робив research?
Я от не дивився саме по екземплярам.
Продажам. Угу.
Да. Я дивився в цілому revenue, що показує.
Revenue. Ну, revenue, наскільки грошей вони продавали?
А там було від 1,5 до 5 чи 8 на paperback.
Угу. На місяць. Угу.
Да. Ну, тобто були там і 500 десь, ну, тобто від 500 там до десь 8 от були книги.
Які ти сервіси використовував для ресерчу, для такого deep research, для глибокого аналізу ніші, конкурентів, попиту, які ти використовував сервіси для цього і які тобі краще допомогли, наприклад, да, в цьому питанні?
Використовував Helium, використовував Publisher Rocket,
Угу.
і, здається, все.
KDSpy?
І Dispany. Основні це, що от постійно, ну, постійно це Helium, інколи Publisher Rocket, там, наприклад, категорії дуже зручно там.
Угу. Окей. Ну, цього достатньо для ресерчу взагалі, тобто можна лише використовувати там той же Helium 10, якщо в тебе є там преміум або Diamond тариф, то цього достатньо для того, щоб вже там розуміти, що відбувається, скажімо так. Да?
Да.
Далі, тобто ти робиш ТЗ, далі твої кроки, тобто ти далі шукаєш виконавця, гострайтера. Як це в тебе відбувалось, розкажи.
Спочатку опублікував на Upwork вакансію, там декілька тестових було, більшість мені не сподобалося, як написали. Через це я вирішив піти на The Urban Writers і там обрав письменницю.
Угу. Скажи, скільки по часу зайняло написання для тебе книжки і скільки це коштувало?
Може, теж десь 2 місяці написання книжки було. Коштувало саме написання 1000.
Тисячі доларів в тебе написання.
Да.
Скільки сторінок?
А 179 сторінок зараз всього, це 30 тисяч слів.
По якій вартості продається твоя книжка?
Зараз 15,99 paperback.
В тебе тільки paperback чи є hardcover ще?
Є hardcover, є Kindle. Hardcover буквально на днях опублікував, і там з іншою обкладинкою трошки.
Ти свою книжку зараз продаєш на які країни? Де просуваєш?
А просуваю тільки в США.
Яке в тебе співвідношення? Паперова, Kindle, як в тебе зараз?
Десь 10 до 1.
Тобто 90% в тебе продається паперова версія.
Да.
Скільки зараз в тебе в середньому продажів на день? Плюс-мінус. Паперова версія.
А зараз в середньому, воно просто від тижня до тижня. Якби останні тижні в середньому десь, ну, я б сказав, 20.
20 на день. Скільки ця книжка вже продається в тебе? От з моменту, як ти її опублікував, скільки часу вона вже продається? От сьогодні у нас 15 липня, ми спілкуємося з тобою. Скільки часу вона продається?
Опублікована 9 липня.
9 липня?
Ой, червня.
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 9 червня. Тобто вона в тебе продається 5 тижнів. Розкажи, як ти запускав. Тобто ми ж всі розуміємо, що просто книжку, я завжди кажу, що зробити навіть класну книжку, там саму найкращу навіть, це лише 20% успіху, тому що про твою книжку ніхто не дізнається, поки ти її не почнеш з нею працювати з точки зору маркетингу, просування. Розкажи, як ти робив лонч?
Просто спочатку опублікував, а з Kindle-версією там була проблема якась з Амазоном, тобто він відклав мені публікацію Kindle ще на 5 днів.
Угу.
Тому, ну, і я чекав, коли опублікується саме Kindle, щоб робити Да, free promo, щоб віртуальний асистент робив скачування, рейтинги, оце все.
При промо. Угу.
Тобто чекав, там допрацьовував лістинг, чекав, поки A плюс контент зальється.
Угу.
І все, коли все було готово, то почав запускати PPC одразу. До Search Find Buy я так і не дійшов поки.
Ти PPC-рекламу запустив навіть тоді, коли в тебе ще не було рейтингів. Чи ти вже запустив, коли перші з'явились?
З рейтингами одразу.
Я просто пам'ятаю по навчанню, що ти дуже багато часу, і зараз ти, от ми сьогодні навіть сьогодні перед зустріччю я в тебе запитую, як справи, там ти кажеш, та сижу, займаюсь PPC-рекламою. І ти дуже багато, ну, судячи з наших там зустрічей, вебінарів, ти дуже багато часу приділяєш, я знаю, PPC-рекламі. Наскільки для тебе це, ну, на початку було там складно? Розкажи про твій досвід з PPC-рекламою.
Ну, це мій перший такий досвід, от саме з рекламою, коли, ну, ти і виділяєш якийсь бюджет, тобто не просто спробувати, а там, де ти реально на щось розраховуєш.
Угу.
Складнувато, тому що є різні підходи, різні стратегії. Тобто я не дуже розумів, як правильно створювати кампанії, тобто як розділяти ключі. Я спочатку одним чином їх розділяв по кампанії, потім я зрозумів, що це не дуже зручно.
Угу.
Я переробив просто всі кампанії. Зараз теж щось вимикаю, щось додаю. Ну і от просто дивлюся, тобто я зараз оцей весь місяць, коли працюю PPC, я весь місяць просто вчуся працювати з PPC. Книга стала бестселером, це дуже приємно, але я до кінця не розумію, що я зробив, щоб вона стала бестселером.
Ну, зараз ми про твій бестселер, я трошки аудиторії розкажу цю предісторію, як це відбулось, тому що ми ж це бачили своїми очима, як воно в тебе відбувалось. На останньому вебінарі, на сесії з студентами, ти такий дуже активний, ти постійно приходиш на наші живі онлайн-вебінари, задаєш багато запитань. Тобто, ну, для тебе це дуже-дуже важливо, і ти так, знаєш, занурюєшся туди з головою і всі деталі виділяєш, і це дуже, це дуже важливо. Останнім разом, коли ми спілкувалися, це було, сьогодні у нас субота, да, це був вівторок, на цій неділі. Ми спілкуємось, ти задаєш питання, і потім я пам'ятаю, що я в тебе запитую, а скільки ти продаєш вже там на день, да? І ти кажеш, ну десь там в середньому там плюс-мінус там десь 15-20 екземплярів. Ми ще трошки там спілкуємось про твою книжку, і потім Коля відкриває в себе, ну, ми ж знаємо твою книжку, тому що ти у нас був на консультації. Поки я там в тебе запитую якісь питання, ми спілкуємось, Коля заходить, дивиться твою книжку, бачить, що в тебе там вже BSR rank, там, я не пам'ятаю, 10 тисяч, 11 тисяч було, да, на той період. І він тобі каже, Паша, дивись, зараз <laughs> я тобі скажу, як ти можеш стати бестселером. І він тобі каже, що тобі потрібно зробити. Розкажи трошки детальніше от про цю розмову, як в тебе, собственно, з вебінару ти, після вебінару ти отримав на наступний день вже плашку бестселера і написав І написав, ти сказав, що я обов'язково, якщо я отримую бестселера, я обов'язково напишу в чат, і я відкриваю на наступний день чат, дивлюсь, і ти вже написав, що, як я і обіцяв, моя книжка вже отримала плашку бестселера, я задоволений.
Ну да, так все і було. Пам'ятаю, Микола каже, що є порада на мільйон, що зміни категорію.
Да.
Ну і все. Просто в мене була книга в категоріях, які, ну, якби мені здавалося, найбільш релевантні, але вони були досить конкурентні, але я обрав категорію, яка теж вона, ну, досить релевантна, але набагато менше конкуренції.
Угу.
І просто я став в іншу категорію. Ну, я думаю, що навіть ще декілька категорій можна пробувати, але, ну, поки цієї достатньо. І все, коли ти змінюєш категорію, то якщо ти перший в категорії по продажам, то ти стаєш бестселером в якійсь категорії.
Так і є, да. Після вівторка, от на сьогоднішній день, ти тримаєш ці позиції, ти тримаєш плашку бестселера.
Да.
Супер. Скажи, коли ми з тобою спілкувались останнім разом, ти казав, що в тебе десь на день в середньому виходить десь роялті, ти казав, я пам'ятаю, десь $125 на день ти отримуєш тільки роялті від Амазону. Тобто, скажи, наскільки в середньому в день, ну, плюс-мінус там в середньому, наскільки в день твоя книжка продається ну, тобто в грошах, і скільки роялті ти отримуєш зараз в середньому на день?
В середньому, я думаю, що десь, ну, в мене відкрито тут все.
Угу.
Я думаю, десь, ну, 120 в середньому.
Це роялті на $120 на день.
Да, роялті.
Давай порахуємо там, якщо в тебе книжка коштує 15,99, ти там десь робиш навіть там в середньому 20-25 продажів, ти в день отримуєш десь, продаєш на $300 на день. Одна книжка продається.
Там десь роялті помножити на 2,5 навіть. Тобто, ну, відношення повної ціни та те, що мені приходить особисто, десь 2,5.
Угу. Тобто ти в роялті отримуєш $120, а в тебе взагалі продажі десь
Так. 300 виходить якраз.
$300. Скажи, який в тебе відсоток роялті від продажів паперової версії?
А там 6,50.
Ти продаєш за 15,99 і в тебе 6,50 з кожної книжки ти отримуєш роялті. Скільки в тебе чистого прибутку зараз? Ти отримуєш $120 роялті, скільки ти витрачаєш, скільки тут в тебе витрат на PPC і скільки в тебе чистий прибуток?
Наприклад, от тільки за липень брати за 2 тижні, да, то воно десь, ну, може, $100 поки.
Угу.
Плюс.
Ага, тобто у тебе витрати на рекламу йдуть.
Да.
Угу.
Все на PPC.
Який в тебе зараз ACOS по PPC рекламі? Тобто як в тебе реклама працює? Який в тебе по рекламі зараз ACOS, який в тебе мінус?
Зараз показую от теж, якщо брати з 15-го, ой, з 1 по 15, але це тільки, зараз я по всім кампаніям візьму.
Угу.
А, ну да, те ж саме. 39, 60, ну, 39% ACOS.
Так це в тебе книжка працює по рекламі, вона в тебе працює, ну, там, в ноль, в невеличкий мінус.
ACOS має бути 32%, а він 39%.
Угу. А який в тебе відсоток продажів з реклами і з органіки? Ти бачиш, що в тебе за тиждень там було 100 продажів, наприклад, з реклами ти продав 40 чи 50 продажів в тебе з реклами, да? І решта це органічні продажі.
По рекламі 186, 243.
А взагалі? За 2 тижні в тебе 243 продажі паперової, і з них по рекламі скільки ти сказав?
186.
Ага, 186 в тебе з реклами і десь там 60-70 це органічні продажі. Тобто зараз тобі треба покращувати роботу з PPC-рекламою для того, щоб в тебе відсоток органічних продажів був вище, а з реклами. Але ти просуваєш ключові запити і таким чином в тебе, ну, в принципі, працює реклама, і вона тобі допомагає просувати ключові запити в топ для того, щоб ти з органіки більше продавався вже далі. Як відбувалось твоє навчання? Що тобі подобалось, що не подобалось, що було складніше, що було простіше? Як тобі було працювати з платформою навчальною? Наскільки для тебе були важливі там консультації, вебінари, сесії, спільнота взагалі? Тобто трошки про це. Поділись досвідом, щоб та аудиторія, яка мене постійно запитує, там, наприклад, хочемо зайти на курс, як відбувається навчання? От щоб я міг сказати, ну дивіться, от зайдіть там, подивіться, от людина розкаже, як воно відбувається, це навчання, щоб вже так з перших уст було.
Ну, найбільше, да, мені подобається, що зідзвони, що є чат, що можна задавати питання, консультуватися. Це дуже допомагає. І коли інші задають питання, ти, ну, більше розумієш, тому що якщо ти просто дивишся курс, то, ну, будь-який курс, це цього зазвичай замало, тому що, ну, завжди є питання якісь. І курс, він записується в один момент, а там через місяць чи два може щось змінитися. Це теж момент. Тобто, ну, якщо просто курсу, то це було б мало. Тому це важливо, от саме, що є ком'юніті.
Які в тебе плани далі? Тобто в тебе зараз одна книжка в такій цікавій темі, вона в тебе вже там продається, там, ти отримав плашку бестселера, вона в тебе розвивається. Які в тебе плани далі?
Поки я хочу тільки розібратися з цією книгою і з рекламою. Далі по планам, я, ну, зараз є таке, що на фоні, от, що друга книга, але я поки розумію, що я не дуже до неї готовий, тому що я тут до кінця ще не розібрався.
Угу. Угу.
Але от на фоні, да, думаю про другу книгу і про більше, ну, різні організаційні моменти, там, про відкриття компанії, про податки, оце все.
Зараз там пройшов певний час.
Яким ти бачиш зараз цей от книжковий бізнес KDP по моделі Print on Demand? Да? От який він зараз? Тобто, коли ти починав, в тебе було одне уявлення, зараз воно інше. Наскільки воно змінилось? Да? Тобто, яким ти цей бізнес бачиш з точки зору того, як ти його бачиш для себе сьогодні, да? І з точки зору перспектив розвитку для себе, наприклад, через півроку, через рік, через півтора року.
Да, от я спочатку думав, а чи змінилося? Ну, трохи змінилося, да. Тобто спочатку я просто, ну, це було як більше як варіант, де можна заробляти, але завжди було таке, що на фоні, знову ж, я розумів, що можна же щось цікаве. І так я і пішов, ну, в напрямок психології. І от зараз я думаю, що, можливо, я буду розвивати далі, ну, саме цей напрямок і розширювати можна на інші платформи, тобто як, ну, створити бренд, можливо, навіть особистий бренд це буде. І я поки думаю, чи я хочу це робити, але я просто бачу, що, ну, можна це робити. Я не впевнений, що я буду робити книги в різних темах, на різних аккаунтах, просто для більшого прибутку. Тобто, можливо, я саме буду от одну нішу брати і туди от.
В тебе такі плани, я так розумію, що ти будеш, в принципі, працювати в одній ніші, в одній темі, далі масштабуватись для того, щоб в тебе була вже там певна серія книжок, і далі це вже буде як більше, ну, до побудови бренду, книжкового бренду. Паш, скажи, що б ти міг порадити тим, хто тільки дивиться взагалі на Amazon, для тих, хто дивиться в напрямок книжкового бізнесу, хтось дивиться там на товарний бізнес, хтось дивиться на книжковий бізнес там. І скажи, от, що ти можеш порадити тим, хто зараз, от як ти був на початку, да, який на початку там дивився, приглядався, приймав там певні рішення для себе, там вагався, можливо. Що ти можеш порадити?
Якщо не цікаво, я б сюди не заходив. <laughs> От що я б сказав, тому що, ну, по-перше, Amazon, що, ну, він досить складний сам по собі. Якщо хочеться чогось простіше, то я би точно не йшов в Amazon. Але, ну, є потенціал. І насправді, що складно саме тому, що дуже багато продавців, дуже багато конкурентів, і якщо робити ну, якісно і просто розуміти, що ці всі складнощі – це, ну, як моменти, які ти можеш закривати, тоді можна заходити. І потенціал дійсно є тут.
Мені цікаво було там, тому що ти знаєш, ти так свої думки, тобто через свій досвід там пройшовся, да, і ну, це дуже цікаво буде, це так відверто, знаєш, від тебе. Я думаю, що це буде цікаво спільноті подивитись таке інтерв'ю. Я тобі дякую за нашу зустріч. Вже до зустрічі у нас далі там в чаті, на платформі.